Доброго всім ранку, у нас трошки шумно. Показую вам нашу клумбу. Ми на неї скидали сніг. Тут і мусора нанесли, і все, що хочеш, тут є. Ото колишки я забивала, там в мене лілії, якісь луковичні квіти. Я забила, щоб вони не загубились. А тут ящичок в мене, це садик з ліліями закопаний. Я сьогодні вийшла, буду роздивлятись наші володіння, роздивлятись, скільки в нас тут мусору потрібно буде убрати. Бо ми, Дуся мішається, як завжди, під ногами. Грається. Зараз вам, поки Андрій шумить, не буду нічого розказувати. Андрій, утрішня заготовка. Ми ще підтаплюємось, бо холодновато. Ну, скільки сьогодні? Плюс вісім, мабуть, вже є.
Ух ти.
Андрій, добрий ранок.
Доброго дня.
Ну, не заводь трошки. Що, Андрій, закон-, заканчуються дрова.
Заканчується, допілюємо трохи.
Заканчуються дрова, заканчується і зима, вже весна почалась. Ну що, ось оці чотири кучі, які ми спалили за цей рік. Оце все, що з них залишилось.
Дуже багато.
Ну, доживемо, доживемо, не будемо покупляти вже в цьому сезоні.
Дуже багато.
Дуже багато, багато, ну, три, три місця опалення. Считаємо. Считали ми, скільки у нас гараж тягне взимку. Ми, у нас розходи на гараж, виходить, від двохсот до трьохсот гривень на день.
Ну да.
Робочий день в гаражі. Це наші затрати на нього.
Світло.
От так от. І от і думаєте, вигідно або не вигідно. Це вже залишились такі здорові пеньки. Ну що, пацани приходять.
Пішла, подивлюсь далі, що у нас. Дивіться. Значить, оця площадь не вспахана. Ось я вам зараз покажу. Отак, там саджанці молоденькі. Оце посадок. Оця площа, ми її не пахали в цьому році. Будемо косити тут травичку і підсаджувати, можливо, щось деревця. Але ми тут не будемо і зовсім такого ж там насаджень робити, тому що ми плануємо саме тут робити хозблок на цій ділянці. На цій ділянці буде в нас хозблок майбутній. Це те, що там з двору прибереться, і тут будемо будувати. Коли це буде, я не хочу ні загадувати нічого, ну, не знаю, бо ми самі навіть не строїмо ще плани, коли це буде, будемо робити. Ось так, це куча в мене перегною піде на садик. Так, там Андрія свалка. Ну, там скидаємо, банки скидаємо, метал, а потім, коли приїжджає машина з металолому, грузимо та здаємо на металолому. Така в нас утилізація відходів виходить. От. Навіс обов'язково буде робитись ще, мабуть, весною. Це ми вже з Андрієм обговорили, бо ніяк до нього руки не дійдуть. Там потрібно буде запаяти ще криша відійшла. Можливо, буде кидатись ще один слой рубероїду, єврорубероїду, де запаюватись криша. Бо там відходить рубероїд і підтікає вода між плит. Той угол у нас мокрий. І внутрі мокрий, ви, мабуть, помічали на відео десь. Ну, так, гараж, звичайно, кожна будівля показує там якісь свої недоліки з часом. Так, що у нас тут? Ну, ця вся площина, це майбутнє буде хозблок, тут буде загорожа, тут ми будемо і для птиці будувати, ну, будувати таке, щоб вона гуляла. Туди там ніхто не живе, садочок, і птиця може спокійно гуляти, бо у нас така нервова сусідка дуже, вона не полюбляє, коли мої п'ять курчат ходять до неї там, от, на ділянку. Тому буде так. Будемо, хай вони туди, на ту сторону ходять, туди до сусідів далеко. Так, там уже озима сходи така, там не, не, ну, непогано. З тієї сторони така поганенька. Бачите, в мене сніг лежить в огороді ще. І це він підтанув тільки-тільки ось, цей сніжок. Вчора було ще, вчора було так половина, половина городу була ще в снігу. А ота площа, яка засіяна озимою, вона розтанула ще неділю назад. А у нас лежить сніг. Ну, вчора Данило вийшов трошечки Підкормив азотистим добривом чеснок наш, чесничок. Ось такий фронт роботи. Не знаю я, що ми будемо в цьому році робити з городом. Вчора ми виїжджали, нам потрібно було докупити посадкову картоплю. У мене посадкова картопля не дуже гарна, я вже десь яких відео казала. Ну, вона в мене зов... вона в мене пропадає. І буде дуже багато відходів. А чому вона пропадає, я не знаю, мабуть, літо таке було. І буде дуже багато відходів в мене. І посадкової останеться мало. Ми хотіли купити, роздивлялись там в Харкові на опті, на ринку є, продають часник і посадкову, але ми, ну, ми не довіряємо чомусь. От. Ми не довіряємо, мені вважається, що то, знаєте, збирають поросячку, ну ми так називаємо дрібну картоплю, що то, мабуть, збирають поросячку і отак вкладають в мішки, бо вона якась, і теж дуже багато, отак дивишся в сітку, і дуже багато там і суха гниль, і порчена, і якась парша на ній. Ну, як це можна відкласти в посадкову, так? І от ми думаємо, що ми, мабуть, висадимо те, що в нас буде, оброблю її гарно від всяких фузаріозів, від болячок. Подивимося, що буде на цей рок. То, ну, ми не будемо на продаж в цьому році сажати картоплю тільки для себе, можливо, для себе і хватить нам її. А якщо не вистачить, то ну, от подивимось, що буде. Я не хочу загадувати, <laughs> я ще раз кажу. Можливо, я куплю які, якийсь на завод елітний сорт, який буде там коштувати від тридцяти до шістдесяти гривень за кілограм. Але купувати посадкову по сім гривень, ну, не зрозуміло якого походження, то не здраво трошки. Так, вже бочка наша розтанула, бочка вонючка, її привести до ладу потрібно. Ну, дрова ці підуть на навіс. Так, і моя клумба там. Теж її треба зараз трошечки-трошечки хай підсохне, і ми будемо копати землю, додавати землю в мій ті, той парничок для розсади. Так, тут в мене колишки, тут в мене е, щавель я сіяла восени і всяку різну там травичку, укропчик, петрушку. Якщо не померзла, то повинна взійти. Але бачите, тут вона низинка така і присипана ще снігом. Я думаю, що це, ну, добре буде. І, і волога цієї зелені буде, і тепло. Зараз не страшні їй будуть от заморозки. От, а там колишки забиті, отам ділянка аж туди до туди, то часничок. Тут теж, ну, ми трошки посадили, ми посадили п'ятнадцять, мабуть, п'ятнадцять або сімнадцять відер чеснику зубками. Ми висадили Цьому, ну, восени. Ще посадили трошки озимого лука для себе і висадили в осінь ще моркву озиму. Теж, якщо вона не померзла, але зима не була дуже холодна. Тому я думаю, що все там буде добре, всі все зійде. А що тут робити? Ми не знаємо, що. Ми планували засіяти частину люцерною. Андрій мене хоче розгрузити трошки від огороду. От. Але виходить, що ми цю частину ж вже відікрали під садок. Все, ми тут не будемо нічого пахати, не будемо ніякі огурці, там, томати, це все буде така присадибна ділянка. Ну, а там подивимось. Можливо, як в минулому році. Ми засадимо кавунами, динями та гарбузом. От, і все. Там уход не дуже великий за цими рослинами. Ну і покажу вам ще, ходжу по сніжку. <laughs> Покажу вам ще ось парник. Ось парничок. Данил, іди дивись, будеш дивитися, що тут робити потрібно. Щоб цей парник ми зальємо кипятком, щоб заразити, якщо там у нас хтось живе. Він просів. Це я два роки, ось бачите, в рівень з землею, або була тут земля в мене насипана, ну отак. Отак стирчало тільки бортики. От. І ми тут перекопували минулий рік. Попередній рік, звичайно, було багатенько землі, потім ми перекопували на наступний рік. І тут от, от, от це просіло аж до рівня ґрунту. Що ми будемо робити? Ми зальємо кипятком, поки ще є, ще насипемо того перегною. І Данило піде копати у нас землю з садку, з-під дерев, така, щоб була пухка. В цей парнічок я накриваю його плівкою, і в цьому парничку, отак прям на цю сторону, укопую землею. І тут я вирощувала в минулому і позаминулому році томати. Томати, і була в мене така пачечка дорогої капусти, там <laughs> чи десять кущиків на пробу. Оце у нас тут така, весь парник був мене в, у мене в томатах тут. Гарно все росло тут, гарно все розвивалось, мені дуже сподобалось. Трошки пізніше в мене вийшло з тим, що я висадила в ґрунт. У мене не було ранніх там дуже, у мене навіть ранні санька та ляна, вони були пізніше, ніж купляли люди місцеві на розсаду так, такі томати. Але то не страшно зовсім було. Дві неділі різниця або неділя. <laughs> От. Будемо так робити.
Хтось робить там з дерева такі парнички, хтось робить з рам віконних, зашиває деревом, віконну раму відкривають під склом. Хтось в камеру із-під тракторів висаджує, ну, бабулі так роблять. Камера стоїть і туди насівають, насівають там томатиків. Ми таки, таку конструкцію придумали. Я навіть не пам'ятаю, показувала я чи це не показувала там в минулих відео цей парнік наш. В общем, <clears throat> будемо насипати ґрунт, отак, мабуть. Багатенько тут прийдеться, тут тачок, мабуть, десять влізе цей квадратик. Дуся, я із-за тебе тут упаду і розтягнуся на цьому грязі та снігу. Дуся, Дуся. Дусю випустили на вулицю, вона зараз в кухні у нас вже тільки ночує. А так цілий день вона проводить на вулиці. Вже ми її стараємось туди не пускати. Так, Дуся? Вона обіжається на нас, ображається. Ну нічого. Так. Ну і, звичайно, у нас дуже багато мусору, дуже багато хламу всякого. От. Будемо чиститись, підгрібатись. Зараз чекаємо, поки все це підсихає, і будемо грести траву суху. І щось з неї викидати на компост.